Так. В общем, все вирішується кулуарно.
Так висловлюйте свої зобов'язано. Та ж ніхто ж не мішає. Давайте перекриємо всі мости, та й заблокуємо город і будемо це, і будемо ходити та й з щитами, з автоматами.
То вас смущає що?
Олександра Кравченка, Олександра
Щити?
Нас смущає то, що це мі- є стратегічний міст, і ви його перекрили.
Олександровича. Алло. Слухай, шкода, що тебе тут немає, тут роботи для журналіста маса.
А по ньому їдуть продукти, е, якісь снабження города йде.
Тут такі крики, такий кіпіш.
В чому винні люди? Йдіть йому ворота перекрийте, якщо він вам не нравиться.
Просто неможливо.
Там рішайте вопрос. А чого мі- це страдають люди.
Але да, я розумію. Ні, краще, щоб ти була, бо я дуже агресивний. А ти дуже толерантна. І плюс ти професіонал, а я ну в цьому ділі.
Ти з ким говориш? А.
Коридорі чи де?
Що? Та от зірвали ми.